Є твердження про те, що під льодом Антарктиди ховаються стародавні піраміди та залишки втраченої цивілізації, можливо, Атлантиди. Хто жив на цій землі раніше та невже в майбутньому криги не стане?
Надвисокоразвита цивілізація, як знайшли точку, планету, коли ще людей не було, не бачу людей, тихо якось, і вони зайшли через гору. Гора, там, де вулкан був, спустились, але там пусто для них було. Потім переміщалися, і в них якийсь прилад, який реагує, пульсує.